Всім привіт! Останнім часом я інтересуюся челенджем 15 тисяч віджимань на протязі місяця. Тобто це коли ти по 500 віджимань робиш кожного дня. І я вирішив кинути собі виклик і спробувати повторити цей челендж. А що з цього вийшло, ви побачите в цьому відео, тому я вам бажаю приємного перегляду і ми починаємо. Перше, що треба зробити, це аналіз тіла до початку челенджу. І, чесно кажучи, я виглядаю тут просто жахливо. Худий дрищ, ось як я можу охарактеризувати себе на початку челенджу. І мене абсолютно не задовільняє цей факт, тому тут потрібно не тільки займатися спортом, а й набирати м'язову масу. Виходячи з цього, маємо два завдання. Перше – збільшити м'язову масу, друге – побудувати стрункий та гарний рельєф. Як же круто, друзі, починати свій день о 5 ранку, поки інші відпочивають, ти починаєш працювати. На годинах у нас 5:26 і ми починаємо наш день. Вперед! Поїхали, друзі, зараз я зроблю перший підхід віджимань і заразом перевіримо, скільки я максимально можу зробити повторень. До роботи.
Ten toes down when you step into my danger zone. When you step into my danger zone. When you fucking out, 10 toes down when you step into my danger zone. When you step into my danger zone. When you fucking out, 10 toes down when you step into my danger zone. When you step into my danger zone. When you fucking out, 10 toes down when you step into my danger zone. When you step into my danger zone. When you fucking out, 10 toes down when you step into my danger zone. When you step into my danger zone. When you fucking out, 10 toes down when you step into my danger zone.
Наша ціль зараз зробити календар для того, щоб відслідковувати свій успіх, результат, скільки вже було зроблено роботи, скільки днів вже пройшов з челенджу я, і тому приступаємо. Ось такий в мене вийшов календар. Звичайно, не дуже все рівно, але зрозуміло. Тому тепер приступаємо до роботи. Вперед!
Окей, прийшов час пообідати, і зараз я вам покажу, яка в мене їжа на обід. Пау! Тут в мене м'ясо, це куряче філе з яйцем, максимально зосереджений білок. Тут спагетті, вирішив додати крапельку кетчупу, і це вуглеводи. Тут салат літній, клітковина та вітаміни. Вже просто не терпиться з'їсти весь цей обід, тому якщо у вас зараз також обід, я вам бажаю смачного. Поїхали! А поки я віджимався, в мене проходило в голові багато різних думок. Чи є сенс так себе напружувати, чи не вплине це на моє здоров'я і навіщо мені такі екстремальні навантаження? Але з кожним повторенням я розумів, якщо вже прийняв рішення і почав, йди до кінця.
Всім привіт, друзі! Це початок другого дня. Зараз я прямую до академії і після цього
Тут я забув сказати, що почуваю себе більш-менш нормально. Кріпатура є, але терпимо.
є ціль, треба з'їздити в магазин, купити їжі на обід, на вечерю приготувати, тому продовжуємо. Так, друзі, як бачите, на задньому фоні я вже в магазині. По вуглеводам ми сьогодні візьмемо гречку, тому що вже закінчилося. Також рекомендую вам їсти з утра вівсянку, але вона в мене є, тому поки що тільки гречка. Далі в нас йдуть білки, я зараз в м'ясному відділі, обов'язково беремо м'ясо, обов'язково. І після цього йдемо по творог, тому що творог також дуже містить в собі багато білка. А також обов'язково взяти яйця, але яєць у мене досить багато вдома, тому сьогодні купуємо тільки м'ясо. Купив тут у нас клітковина, вітаміни і купив ще молока. Обов'язково, щоб зварити овсянку. Все готово, вже все купив, ось пакет, і йду зараз на автобусову зупинку.
Всім привіт! Сьогодні третій день і на сніданок в мене сьогодні яблуко, горіхи та журавлина. Ми це все додаємо в вівсянку і виходить просто супер комбо. Також банан і 3 яйця, джерело енергії та білків.
Продовжуємо наш відеоблог, і сьогодні вирішив вийти трішки погуляти. Погода в нас сьогодні просто зашибісь, дуже полюбляю я дощову погоду, зараз якраз йде дощ. І хочу вам більш детально розповісти про челендж. Чесно кажучи, це в мене перший досвід, раніше я нічого подібного не робив. І мені дуже цікаво подивитися на результат, тому я очікую. Сподіваюся, що ви очікуєте також. Головне не зупинятися. Третій день підходить до кінця, друзі, і прийшов час підвести підсумки за цей день. Зробив я 500 віджимань із 500, тобто сьогодні той самий день, коли я зробив ту кількість віджимань, яка була запланована на початку челенджу. Але борг ще є, 500 віджимань боргу, тому головне не зупинятися і продовжувати працювати. Всім привіт, друзі! Сьогодні восьмий день, і я починаю свій день з келиха трьох сирих яєць. Що ж, давайте спробуємо це випити. Слава Україні! О! Всім привіт! Сьогодні восьмий день і пройшов вже тиждень рівно з початку челенджу. І я хочу сказати, що мій борг, на жаль, просто колосальний. 955 повторень потрібно ще зробити. Окей, це ми можемо вирішити тільки віджиманнями, тому вперед віджиматися. До речі, стосовно самопочуття. На моє здивування, болі в м'язах немає і почуваю я себе добре. Але що стосується самої вправи, я вже просто замахався її повторювати. Пройшов всього тиждень, а я вже хочу відпочити від цих віджимань. Але зупинити челендж неможливо, тому я знайшов альтернативу. Просто додати присідання. Щоб я давав навантаження не тільки на руки, а й трохи на ноги. Таким чином я роблю хоч якусь різноманітність в вправах. І взагалі, ростуть ноги, ростуть і руки. На вечерю в мене сьогодні творог, вирішив додати трішки журавлини, вівсяне печення, банан і обов'язково йогурт. Я вважаю, що це просто суперська вечеря для набору м'язової маси. Тому приступаємо до вечері і після цього йду відпочивати, тому що день був сьогодні нелегкий. Вперед!
Всім привіт, вже початок 16-го дня і зараз я йду до перукарні. Хочу собі змінити зачіску, бо довге волосся мене не задовільняє. Поки робили мені зачіску, вже пішов дощ, але віджимань ніхто не відміняв, тому потрібно знайти місце для віджимань таке закрите. І продовжуємо віджиматися. Вже минуло 2 тижні і 1 день, і це означає, що перший календар, який розрахований на 15 днів, вже закінчився. І для того, щоб продовжувати мій челендж, я створив другий календар, який розрахований з 16 дня по 30. Зараз моя ціль наздогнати свій борг, бо він вже більше ніж 1500, тому не втрачаємо час і приступаємо до віджимань. 22-й день починається з гарних новин. Борг у віджиманнях був повністю закритий. Тут написано 0, тому це дуже гарна новина. І до мене прийшла цікава ідея, чому б не спробувати зробити 500 віджимань за мінімальний проміжок часу. Влаштувати собі міні-випробування. Мені дійсно цікаво подивитися, на що здатні моє тіло після 3 тижнів челенджу. Тому починаємо. Так, поїхали, починаємо наше випробування. Включаю я таймер. А поки я відпочиваю, розкажу вам більш детально про свою стратегію. Робитиму я по 25 разів, потім, коли вже втомлюся, буду робити десь по 20, 20, 15. Відпочинок буде 2 хвилини або 3, але це буде... Як це сказати? Але це буде якось. 2 по 25 є, це вже 10-та частина виконана, тобто я зробив 50. Продовжуємо. Ще плюс 25, це означає, що перша сотня є, п'ята частина зроблена. П'ята частина зроблена за 8 хвилин. Подивимося, що буде далі. 150 є, і це вже ж супер, але йде не так вже легко. Так, 200 було зроблено. Гарна кількість, поки що йдемо нормально. Звичайно, що важкіше робити, але все залежить від самопочуття. Роблю, як себе почуваю. 250 вже готово. Майже за 30 хвилин. Залишилася ще половина.
350 зроблено, залишилося всього 150. Поки що йду по 25, і це супер. Сподіваюся, що так буду і продовжувати. 400 готово, зробив вже 400, залишилося всього сотня. Скоріше за все буду переходити по 20 робити, не по 25. Але зараз ще один підхід спробуємо зробити 25. Якщо не вийде, буду переходити по 20. Але залишилося всього сотня. Всього сотня, тобто вже 4 п'ятих зроблено. 450, друзі, вже зроблено. О, останні підходи просто нереально. Залишилося всього 50, і це супер, це просто супер. За годину ми зробили 450 віджимань. Година, 8 хвилин і 43 секунди. Мені потрібно було для того, щоб зробити 500 віджимань. У мене зараз просто нереальні емоції. Ніколи в житті в мене такого ще не було, як начебто вийшов на якийсь новий рівень у віджиманнях. Фух, вдалося виконати мені це випробування, ви все бачили власними очима, але не будемо зупинятися на досягнутому, впереді ще тиждень роботи, тому продовжимо працювати далі. Вперед! Сьогодні вже 31-й день, і я з гордістю можу заявити, що челендж виконано. Так би мовити, відкрив нові горизонти, отримав гарний досвід. До речі, мій рекорд у віджиманнях тепер не 34, а 50. Все йшло добре, не було ніяких проблем, але... Якщо ти поставив собі ціль, готуйся. Перед тобою буде багато перешкод. Перший крок – це сама тяжка перешкода на початку. І проблема більшості полягає в тому, щоб зробити цей заповітний перший крок. Страх про те, що скажуть інші, як віднесуться до цього твої друзі та близькі, наводить сумніву. І головне в цей момент зупинитися і послухати себе. Послухати те, що каже тобі серце. Якщо в тебе є бажання спробувати, не дивись на оточуючих, просто працюй. Кожен має шанс реалізувати себе в цьому житті. Але чи вдасться реалізуватися тобі, вирішувати будеш тільки ти. Якщо тобі не подобається твоє життя, де ти живеш, де ти знаходишся, як ти виглядаєш, починай змінювати це прямо зараз, бо саме зараз найкращий час зробити перший крок до своєї мети. Дій, знаючи, поки ти не здався, ти не програв.